Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт пісних котлет, основою яких є бобові, квасоля, сочевиця, горох. Для таких котлет можна взяти відварені заздалегідь квасолю, зелений горох нут і зелену сочевицю. Всі ці складові замочуються в воді на шість-вісім годин і окремо відварюються. Далі можна взяти чесник, обов'язково цибулю, моркву і е, певні загущувачі. Це може бути борошно, як в моєму випадку. Так можна його замінити на картоплю сиру, е, дрібно потерту, а також картоплю відварену і потовчену, і можна замінити на манну крупу. Таких складових, які грають роль загущувачів, мається на увазі картоплі або манної крупи, або борошна, потрібно зовсім трошки, буквально дві-три столові ложки. Також для паніровки котлет можна взяти як манну крупу, так і сухарі. Із спецій підійдуть кріп, петрушка, кінза, базилік. На початку відварюємо всі складові бобові. Далі пасируємо цибулю з морквою. Цибулю можна порізати дуже грубо, моркву потерти на грубій тертушці і спасирувати овочі на олії на пательні. В процесі пасировки цибулі і моркви до них можна додати сухі спеції, такі, наприклад, як базилік. Сухі спеції краще таким чином розкривають свої ем, ароматні властивості. Підготовлені відварені бобові пропустити через м'ясорубку. Нагадаю, у мене це квасоля біла, сочевиця зелена і е, зелений горох нут. Також пропустити через м'ясорубку пасировані цибулю з морквою. В цю суміш додати дві-три столові ложки борошна або манної крупи, або картоплі, відвареної або сирої. Додати зелень, спеції, сіль, перець, чесник і все гарно змішати. Зауважу, що, наприклад, моя подруга не додає в такі котлети загущувач у вигляді борошна, манної крупи або картоплі, тобто вона робить котлети лише із квасолі і певних бобових.
Але вони виходять дуже ніжні. В такому випадку треба мати майстерність і вправність з такого ніжного фаршу зліпити котлети і далі їх гарно посмажити. У мене так не виходить, то я додаю дві-три столові ложки завжди загущувача. Із сформованого фаршу зліпити котлетки, обмотати їх в паніровці, це може бути, повторюсь, манна крупа або борошно, або сухарі паніровочні, і обсмажити на пательні на олії. Смажити недовго до утворення апетитної скоринки, враховуючи те, що майже всі складові в котлетах вже пройшли певну термічну обробку. Викладати котлети на гарно розігріту пательню і смажити з двох сторін. Всім смачного, шануймося!